Сьогодні нам усім страшно. Ми не можемо сховатися від наших привидів.
Венеція – одне з найбільш унікальних міст не тільки Італії, але й усієї Європи. Місто на воді з чудовою архітектурою та цікавою історією. Тут майже кожен будинок має свою легенду. Розташований на водних шляхах розкішний палаццо приховує свої таємниці. Вхід до нього перекритий водними каналами. І лише небагатьом відома його справжня історія. І, як завжди, великий сищик Еркюль Пуаро не зміг оминути можливість розгадати ще одну складну головоломку. Усім привіт, друзі, або, як то кажуть, ютуб-блогер КіноМозок, добрий день! Як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про фільм «Привиди у Венеції», який буквально щойно вийшов на великих екранах. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу і найголовніше, чого можна очікувати далі. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Робота над картиною почалася у дві тисячі двадцять другому році. Режисером втретє виступив Кеннет Брана, який також зняв два попередніх фільми про великого детектива «Вбивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі». Сценарій до фільму також втретє написав Майкл Грін. Основою для фільму став маловідомий роман Agati Крісті під назвою «Вечірка на Геловін», події якого відбувалися у Лондоні, але в екранізації були перенесені до Венеції. Еркюль Пуаро, який відійшов від справ, живе у Венеції і, незважаючи на те, що слава переслідує його повсюди, не бере жодного клієнта, який звертається до нього по допомогу у розкритті таємничих справ. Але одного дня на його порозі з'являється давня знайома, письменниця Аріадна Олівер, яка свого часу використала його образ у своїх романах, що і зробила його відомим. Вона просить його бути присутнім на спіритичному сеансі, який має пройти у ніч на Геловін у палаццо, який за легендами населяють привиди дітей.
Щось ви задумали, мила моя?
Незважаючи на те, що Пуаро не вірить у містику та подібні речі, він погоджується. І, звісно ж, того вечора відбувається справжнє вбивство, яке і має розкрити великий детектив.
Загалом усе досить стандартно, тож фільм бере глядачів не самим сюжетом, а його подачею, а точніше своїми персонажами та атмосферою, про які ми поговоримо далі. До речі, друзі, якщо Пуаро під час своїх розслідувань покладається на логіку та здоровий глузд, я, як автор, покладаюся на вашу глядацьку підтримку. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та коментарів. Це займе у вас приблизно...
Дев'ять секунд.
А якщо маєте можливість, можете підтримати мене фінансово на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Продовжуємо. Як і заведено у таких фільмах, каст тут зірковий. Окрім Кеннета Брана, який виконує головну роль, у фільмі також знялися Мішель Єо, Джеймі Дорнан, зірка п'ятдесяти відтінків, Тіна Фей, яку я ніяк не можу пригадати, де бачив раніше, а також Келлі Райлі, яка, до речі, раніше грала у фільмах про Шерлока Холмса від Гая Річі. Решта акторів не такі відомі, але незважаючи на це, вони досить добре доповнюють загальну картину. До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи є серед касту ваші улюблені актори, і якщо так, то хто саме. Як завжди буває у подібних фільмах, кожен персонаж має свої таємниці, про які дуже б не хотів, щоб знали усі решта. Медіум Джойс Рейнольдс стверджує, що може розмовляти з духами. Але чи не є вона простою шахрайкою? Доктор Фер'є, здається, знає більше, ніж каже усім. До того ж, він ще й батько. На що він готовий піти заради свого сина? Економка Ольга, сподіваюсь, вона не росіянка, звинувачує себе у самогубстві доньки хазяйки палаццо. Але чи насправді вона винна? Аріадна Олівер прагне написати новий бестселер. Як далеко вона зможе зайти заради цього? Ровена Дрейк, невтішна мати, чия дочка вкоротила собі віку. Як саме вона замішана у всій цій історії? І посеред цього павутиння запитань опиняється Еркюль Пуаро, який, можливо, вперше в житті зіткнувся із тим, чого не розуміє. Невже дійсно існують такі речі, як духи, душа і Бог? Якщо вам теж стало цікаво, то картина люб'язно надасть вам майже усі, крім останньої відповіді на ці запитання. Ну і звісно ж, головний свідок усього, що відбулося, який після побаченого навіть втратив можливість говорити, це папуга. До речі, друзі, якщо хтось із вас пам'ятає, як саме його звали, здається, Арчі, якщо я не помиляюся, напишіть у коментарях.
Вона відрізняється від двох попередніх фільмів, адже тут детектив поєднується з елементами хорору. Предмети, що самі рухаються, скрімери, ну і, звісно ж, привиди. Чи здатне це когось налякати? М-м, скажу так, якщо вам було лячно дивитися епізод Собаки Баскервілю з серіалу «Шерлок», у якому грав Бенедикт Камбербетч, тоді так, вам може бути трохи лячно. І, до речі, я не випадково згадав саме цей серіал, адже він та фільм мають ще одну подібність. Якщо ви вже побачили фільм і розумієте, про що саме я кажу, пишіть у коментарях. Мене це, звісно, не налякало, але сама манера поєднання жанрів мені сподобалася. Підбиваючи підсумок, такі фільми зазвичай розділяють людей на дві категорії. Одні уважно стежать за кожним персонажем, подією і так далі, намагаючись вирахувати, хто ж насправді вбивця. Так, він був там, цей був там, це сталося тоді, тоді. Стоп, а де був цей? Хм, щось це підозріло. Я не з їхнього числа, бо, на жаль, немає таких здібностей, як місьє Пуаро або Шерлок Холмс, тож коли я дивився попередні фільми про Еркюля Пуаро, Шерлока Холмса або Новий Крик, я зазвичай йшов на них з думкою
Вразь мене.
«І привиди у Венеції справді зуміли це зробити». Я побачив гарний акторський ансамбль, цікаву історію, а коли з'ясувалося через що, а точніше через кого це все закрутилося, мене це добряче здивувало. Єдині дві речі, яких мені не вистачило, це музика, яка б запам'ятовувалася, і я ще дуже сподівався, що під кінець Пуаро, зрозумівши, що інших свідків немає, піде допитувати папугу. Тим паче, якби він знову заговорив, це було б наче чехівська рушниця. Сподіваюсь, мене не звинуватять у державній зраді за таке порівняння. До речі, друзі, пишіть у коментарях, якщо під час перегляду фільму ви теж про це думали. Таким чином, серед сильних сторін фільму будуть цікава історія, крутий каст, поєднання жанрів і загальна атмосфера. Тоді як серед мінусів буде музика і те, що Пуаро так і не допитав папугу. Ну і наостанок найголовніше питання. Чого ж можна очікувати далі? Чи стане цей фільм останнім з серії про Еркюля Пуаро? Особисто я так не думаю. «Вечірка на Геловін» дійсно один з останніх романів Agati Крісті про відомого детектива. І якщо йти за хронологією, для екранізації лишаються ще «Слони можуть пам'ятати» і «Завіса». Однак мені видається, що найімовірніше наступною екранізацією стане роман «Еркюль Пуаро та плутанина у Гріншорі».
Чому саме він? Тому що цей твір унікальний. Зазвичай детективи, які виходили з-під пера Agati Крісті, відразу ж відправлялися у друк. А ця новела дивним чином загубилася у архівах на цілих сімдесят років. Тож її, як то кажуть, було б гріх не екранізувати. Пишіть у коментарях, який, на вашу думку, наступний роман екранізують. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм і які ваші враження від нього. Не забувайте донатити на зе ес у та підписуватися на мій канал, щоб не пропускати нічого цікавого. Ще побачимося!